Проснулась, а наш Jingle Bells. <laughs> Усім доброго ранку. Дивіться, я зараз що зроблю, але коли сильний мороз, такого не повторюйте, бо залишитеся без тих просто щіточок. <laughs> Опа! Дивлюсь, Нарнія, чи як там називається. І прасую. Це тюль з кухні. І ще є з вітальні. Бо Арсенко вчора фарбував, малюнки малював, маю на увазі. І фарбою всю тюль повимазував. Цікаво, чи він далі плакав. Бо сьогодні зранку, я про Арсенка розповідаю, <laughs> щось він в садочку плакав. Не хотів бути. Побігли. Каже, я вже потім не плакав. <laughs> Є в підвалі.
Добрий день. Ой, які добрий. Привіт.
Каже, та й добрий день, і добрий вечір вже майже. Андрій пішов в магазин, чекаємо його. Я тільки що ходила до гінеколога. На огляд, просто, ну так, знаєте, вимірювали животик, я на вагу ставала, <laughs> всяке таке. Отак ходиться кожних 2-3 тижні. І той. Нашого тата сьогодні іменини, я вже і подарунок купила. Купила той електричну бритву. Я не хотів електричну бритву, тож купила електричну бритву, купила 2 рулета. Ще була, замаринувала крилишка і картоплю потрібно зварити. Арсенко біля мене сидить. А Злата пішла з татом.
Мам,
Що?
ти знаєш що?
У нас сніг падає.
Які тато іменини?
Що-що?
Які тато іменини?
День ангела. В кожної людини, в кожної дитинки є ангел, який охороняє.
Тут і тато буде охороняти?
Тата охороняють. Ангелики.
Я тобі все посилаю.
Як котить той сніг.
Привіт. А ти не допоможеш.
Допомогти тобі? А ти куди його хочеш котити?
От сюди.
Ага.
То
Святий Миколай. На-на-на-на-на-на-на-на-на.
Мама!
Арсенко каже, що там гірлянди. Так погано трохи видно. А, отак видно. Бачите, як світиться класно. Я думала, що ти сніговик будеш ліпити. Сніговика. Ні?
Що?
Прошу? Я щось навіть не дивилася, чи буде. Як сніжить. Приїхали АТБ, трохи на закупи. Тут зразу біля АТБ поруч базар. Туди зараз зайдемо, я хочу сирну масу купити, надіюсь, там буде відчинено. Але дивіться, яка <laughs> просто слякоть. І той. На базар підемо і в АТБ підемо. Бо тому що я в АТБ ніколи не купляю м'ясо. Там ковбаски, якісь сосиски та м'ясо ні. Як гарно, він ще сильніший. Які акції. Обожнюю оцей чай. І ще є всякі пельмені. Дивіться, є оті шоколадки по 84. Крабові палички. Йогурти. <laughs> Поправ куртку. Опусти її. Арсен все, погнав. <laughs> Та корзина більша, ніж він, але він все одно її суне. Та, тяне. А де Златка? А Златка побігла за книгою. За книгою подивитись. А ну йдемо подивимося. Зараз наберемо. Поки ми скупляємося, <laughs> діти. Ні, будь ласка. Той, діти сніжками бавляться, що дітям потрібно для повного щастя. Бери і ходи.
На! Ой, ні!
Що? А що мені ні? А? Татусь, шапку, шапку поправ. Стій, я тобі сама поправлю. Чекай. Так, ні, тільки не Арсен, тільки не мокрий, я тебе дуже прошу. А мене чого ні?
Бо ти вагітна.
<laughs> Ходи. Я кажу, а чого мене ні? А вона каже, бо ти вагітна.
Де мені один? Ні. Арсен, тримай мене, будь ласка. На, мокро.
О, все, от будете зараз мали. Двоє.
Ні!
Шкода того тата.
А де є та штучка?
Яка?
Що, її забула?
Яка?
Арсен!
Кульку ліпити. Ви просто подивіться, поки ми були в магазині, Арсен стільки кульок наробив. І каже, давай кидай. Як скучали один за одним.
Опа, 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 опа.
Розпаковка. Заходили в Єву, взяли Ленору цей кондиціонер, хліб, оцей пшеничний смачний, грінки. Вони йдуть якби з висівками і з кропом. Половина того, половина того. Тут у нас копчена ковбаса, а тут молочна. Купили ребра, а забули взяти, як називається, капусту. Гомілки. Так, і філе індиче. Ціни кому цікаво. Бо за кілограм. Тут ребра були по знижці. Так вони в таку саму ціну майже, як філе індиче. Рушники паперові. А, Златуся хоче показати, що ми купили, я не знаю, ну ніби це якби пуфік виглядає, а всередині можна іграшки складати. Коротше, цікаво. Ви давайте розкладайте за той час. Оця мілка смачна, вона дуже, вона йде з карамелю, арахіс і дуже похожа, знаєте, якби на снікерс. Губки. Діти люблять отакі пюрешки. Я їх сама люблю, якщо чесно.
Я буду ставити крісло.
Два сирочка. Зараз Златуся каже, що можна використовувати як, ну, крісло. Ану, підніми, доця.
Зараз.
Ну, слухайте, класно.
А там що був?
А тебе продає. Ні, ні, не сідай, бо ти зараз під низом шкіра той.
Ну, на тому може сидіти. Класна штука.
Ну.
Там ще був такий червоний слоник.
Так. Оці булочки, вони дуже смачні на сніданок. Яйця, оселедець, молоко, печериці. Знаєте, що дуже хочу зварити картоплю, зробити якби пюре і зробити підливку з печериць. І так полити на картоплю.
Арсенко гамай.
Мам, коли ти сказала, що я так захотіла того?
М?
Це сказала, я так захотіла того.
Ну, це смачно. Що ти? Що то? А, він їсть тунець.
Бургер зробив. Він дуже любить. Це.
Угу. Кіндери. Арсенко і Златуся. Питні отакі йогурти з полуницею, та всі.
А ти мелки. Чи як вони там?
Ні, це інші, це не є прямо актимельки. Ну, коротше, похоже. Пельмені. Потім приправи до картоплі взяла, до зупи і до курки. Сметана одна. Яка там іграшка попалась?
Зараз подивимось.
Ще одна сметана. Ватні диски.
Ще тут принцеси попадаються.
Що?
Так, зараз я покажу.
Ага. Тут у нас банани. Знаєш, що ми не купили, Андрій, ще? Мандарини. Лимон.
А мандарин там не було, ти казала.
Ладно. Вони були, але я тебе не люблю мандарини.
Ну, де
Яблука. І тут три штучки хурми, але вона ще тверда, хай настоїться десь 2 дні. І все. Дивіться, яка машинка класна. <laughs> Доместос. Дивіться, яка книжечка. Дісней.
остання була.
Остання була та, бо тому що вона була по знижці. Так вона щось коштувала 400 з чимось, вона в деяких магазинах 500. А в АТБ 250. Я хотіла ще одну купити, але просто не було. І вони дуже цікаві. Дивіться, тут де Білосніжка та сім гномів, спляча красуня, відважна, Рапунцель, заплутана історія. Це взагалі класний мультик. І красуня, і чудовисько. Знаєте, файно дивитися мультики, але ще потім про них читати. Златуся має ще одну книжку діснейську.
Показати?
Вона класна. М?
Вона дуже мене.
Вона вже, Злата, там ту книжку перечитала два рази. Ну, то зрозуміло, що всі розкупили. Я, якщо я чесно, я навіть не знаю, як я ту знайшла. І тут ви просто подивіться, тут картинки такі якісні, ну такі взагалі класні. О, дивіться, такі яскраві.
Отака.
Зараз, зараз, дочекай. Отака. А тут зміст, зараз вам покажу. Король Лев, Ваяна, книги джунглів. От я недавно дивилася, оцей була. Андрій, во, книга джунглів, ми недавно дивились про того малого.
Так.
Дамбо, Вінні та його друзі і Крижане серце.
Клас.
Коротше, я бережу ці книжки, бо тому що все-таки вони дорогі. <laughs>
Ну, і мені вона подобається навіть.
Вони взагалі класні. І той, що я хотіла? А, хотіла показати Рапунцель. О, оцей кінь класний. Взагалі такий класний мультик. Як вони тоді були в кафе. Ну, коротше, цікаво дуже. І ще такий подаруночок. Цукерочки.
На вечерю зварила картоплю, посмажила цибулю. Так пахне цибуля. І крилишка ще. І чай зробила. Вдягай. Ми приїхали в Кінг-Крос, ще й застали тривогу і чекали майже 1,5 години. Вже і ігри набавилися, і машинки, і які там слова вгадували, що ми...
Привіт. Так, а ти взяла мій телефон, щоб чехол подивитися.
Зачіпайся.
А ти чехол взяла мій телефон, щоб чехол.
Ні. Бачиш? Миколай. І Ангелик.
Так.
Ти такого ми гнома купили. Великого. Арсенко і Златуся там віршик розповідають Миколаю. Ми приїхали в Епіцентр. Дивіться, яка гарна ялиночка. Просто клас. Ми шукаємо Миколая з подаруночками. Ну ви зрозуміли. Боже, диви, Андрій, яка краса. Це просто. На святвечір на стіл поставити, знаєте, дуже гарно виглядатиме. А це як гарно. Це просто, яка краса. Ще, здається, по знижках. Та. Я навіть, знаєте, скажу вам, рухати не хочу. Андрій, подивись. А, Андрій пішов. А це взагалі просто краса. В цій тарілочці, знаєте, що зробити? Олів'є. <laughs> Чуєш? Клич Арсена.
Арсенко, ходи.
Тут бавились, поки ми ходили. Всяке вибирали. Ході, йдемте їсти. А то я вже сама навіть зголодніла. Беру сольник. Пюре з відбивною, Златуся собі рис взяла.
Златуся теж захотіла грибну підливку з картоплею. Це буде дуже смачно. Готуємо. Так, борщ варю. Ялиночка. І вже майже готовий плов. Ще трохи залишилось. Зараз ще сушку зварю і все.